Усім вітання! Так як ви знаєте, в мене є вже сонячна панель EcoFlow. Ось відео, можете подивитися. Вибачте за херовий звук, там були експерименти, але якось так. Є вже відео, можете ще подивитися кріплення. Я зробив, розповідав, як я все робив, скільки все обійшлося, чому так, дуже корисно. І я думаю, якщо ви також горите таким бажанням, у вас є мрія поставити сонячну панель, але ви не знаєте, як це зробити, якщо ви проживаєте в квартирі, або навіть в будинку, це ось відео буде для вас дуже корисне. Ну і відповідно потрібно якось чимось підключати сонячну панель до самої станції, щоб накопичувати електроенергію. Я замовив кабелі з Аліка. Чому? Був, звісно, варіант замовити в нас в Україні, але в Україні <clears throat> ціна би мені вийшла 2200, я порівнював навіть там 2200, 2300, от подивіться, які ціни, скільки коштує. Я вирішив замовити з Алішки. Да, це не EcoFlow, але це кабелі такі самі, які потрібні, все те саме, просто не бренд EcoFlow. І так, давайте, для чого це відео? Я хочу вам показати, може також щоб задаватися питанням, що не потрібно переплачувати. Замовляйте, воно дійсно якісне, я посилання додам, де я замовляв, ви можете також собі там, якщо то замовити, або в іншому місці, це вже вибір ваш. Значить, взяв я ось такий кабель XT60i, ось, бачите, яка різниця I і не I. I це <laughs> папа, а є просто XT60 то мама. Бачите, в мене є ось такий конектор, це він додає, як би сказати, змогу більше розподіляти енергії. Ось він розпізнає, що це саме сонячна панель. От, так це виглядає. Там був кабель просто, як сказати, без ось цієї штучки, як би сказати, термоусадки. А тут так показує, типу, що воно краще буде, якщо ви будете там вишовгувати. Ніфіга, це просто ось в цьому випадку, це не є якесь таке критичне, але бачите, ось видно навіть тут же кабель. Зрозуміло, що я буду, якщо то виймати, то ось це, як потрібно, як правильно, не тягнути за кабель, бо купувати новий, ну, типу, для чого? Вгробити, як можна шанувати і користуватися. Значить, все класно, все зроблено. От, так це виглядає. Кабель, ось цей кабель на 3 метри я взяв. Оригінальний, наче 2,5, я взяв на 3 метри. Важкий, дійсно важкий, якісний. Подивимося, як ось тут ці конектора зроблені. Бачите, все зажато, це зажато, ніде нічого не терчить, нічого, це якісне зроблене. Ну, я задоволений якістю оцих кабелів, що і ще мені вдалося зекономити. Цей набір мені вийшов 600 гривень, 600 замість там 2200, 2300. Значить, тут я вам показав, що тут все окей, нічого не терчить, і тут так само все ізольовано, тобто вода, не вода, все класно, нічого, ніяких проблем з цим не буде. Є з цим важкий, якісний кабель, все. Обов'язково раджу. Якщо там ви думаєте, от мені вийшов 400 гривень, беріть, обов'язково. Є, і взяв я такі плоскі кабелі, взяв шістерку ширина, тому що там була ще четверка, ну я вирішив взяти ширший, на всяк випадок. Значить, Там відчуваються якісь кабелі, щось всередині, ну відчувається. Можливо, там ще якась ізоляція є, не знаю. Що мене цікавило, я дуже, дуже, як сказати, <laughs> важко мені було вибрати цей кабель, тому що багато на фотографіях, де було, що ось тут також терчить і все. І мені це не підходило. Якщо що, я замовляв в різних магазинах, це не в одного. Навіть я робив перше замовлення, мені цей кабель деякий магазин скасував, не знаю чого. Там, ну, можна було замовити, я замовив, він скасував. Ну ладно. Ось це замовляв в іншому магазині. Також все класно, якісно зроблено тут. І так само тут ви можете подивитися, я брав метровий. Чи можна було взяти менший? Зараз я думаю, що в принципі так, можна було взяти менший, але знаєте, краще хай в мене буде запас, ось, ніж мені потім буде щось не хватати. Зараз в мене так стоїть, потім, можливо, щось буде по-іншому. Ось, тому так. До цього питань нема, тут якісно все зроблено, і тут. Я вже собі кинув резиночки, що це буде в мене плюс. Звичайні резинки червоні, <laughs> на бабулесики, яких нема. От, і тут давайте я вам також покажу, щоб ви там не думали, що я щось скриваю. Все, бачите, також все якісно, гарно тут зроблено. Зараз я вам покажу цей. Беріть, я не бачу сенсу переплачувати. Ось такий кабель, наче коштує десь до 1000 гривень EcoFlow, а я взяв цей метро, і там 35 сантиметрів, а це метровий за 200 гривень. Ну, вибір ваш. Я вам показав. Мені було дуже важливо, щоб це було все якісно. І я думав, чи все-таки переплатити, бо, ну, робиш для себе, хочеш якось якісно, гарно зробити, чи попробувати замовити. Я замовив, я всім задоволений. Ну, давайте я вам покажу. Також все фіксується, все класно. От, защолки. От, зараз. Ви чули звук, все гарно, ніде, бачите, все заходить, ніде не люфтить. Ну, коротше, все, питань до цього взагалі і дуже туго ходить. Немає. Тому, будь ласка, купляйте і не переплачуйте. Я думаю, якщо відео було для вас корисне, напишіть, можливо, ви також замовляли з Алішки, який вам попався, бо дуже багато є проблемних кабелів, я за це переживав, ось таких саме плоских проблемних. Напишіть, чим ви замовляли, чи ви надаєте все-таки перевагу оригінальному бренду. Це не то, що копія, <laughs> це не копія, це просто звичайний кабель. Чи ви користуєтеся EcoFlow, дійсно брендованим кабелем, чи ви також замовляли з Алішки. Мені цікаво, можливо, у вас виникали вже якісь проблеми, негаразди з такими кабелями. Я почитаю, можливо, це мене в майбутньому від чогось вбереже. Панелька. Буду підключати вже, коли буде сонце, і для мене ще я чекаю ватметр. Замовив з Китаю, також по хорошій ціні. Чекаю ватметр, щоб дивитися, скільки я вже економлю, скільки трачу, все. І, ну, відповідно, сонце, бо якщо в мене буде ватметр, а не буде сонця, буде темно хмарно, ну, типу, для чого її цепляти, аби просто було, як воно навіть не запуститься. Тому всім дякую, підписочка, комент, лайк і летимо до 1000 підписників. Ну, все, до нових зустрічей.